Відчуйте свій потік енергії, відчуйте, як покращується ваша уважність, відчуйте, як піднімається ваш настрій. З нашою унікальною формулою, яка посилює кровообіг. Ви будете відчувати хвилююче різке підвищення природньої енергії без стрибків тиску. З кожним смачним келихом Power Beets від Nature's Sunshine. Чому Power Beets так потужно діє? Основний продукт вирощується та збирається у високогір'ї. Nature's Sunshine використовує тибетський буряк з високим вмістом корисних харчових нітратів. Харчові нітрати містять оксид азоту, який клінічно вивчений та доведений як унікальна підтримка здорового кровообігу. Power Beets – це ексклюзивна запатентована суміш антиоксидантів, поліфеноли, вітамін С, екстракти зелених кавових зерен і листя зеленого чаю, куркума, чорниця та інші корисні для серця та мозку рослинні продукти. Відмінне поєднання компонентів доповнюють екстракти оливок та винограду з їх насінням, які мають антиоксидантну дію. Power Beets має чудовий смак справжніх фруктових інгредієнтів замість цукру чи штучного підсолоджувача. Power Beets допомагає забезпечити максимальне кровоносне харчування, яке допомагає з енергією, витривалістю, концентрацією уваги. Протидіє втомі, тримає належний рівень артеріального тиску у нормальному діапазоні, а також підтримує здоров'я кишечника та імунітету. Незалежно від того, чи ви спортсмен, чи просто хочете зберегти здоров'я та активність, вашому організму потрібна щоденна підтримка для ефективної роботи. Спробуйте вже зараз Power Beets.